Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні дивіться, яка чудова погода, градусів п'ятнадцять тепла, дуже класно. Ми знаходимось в такому місті Ленглі. Приїхали, так як я вам і раніше обіцяв, в канадський такий секонд-хенд Value Village. Не знаю, можливо, і в Америці є теж така мережа таких магазинів. І зараз я вам щось, може, всередині покажу, як воно все виглядає, які тут ціни на вживані товари. Можливо, ми щось собі навіть і викупимо з Андрієм сьогодні. Попереднього разу, коли я був в такому магазині, то я не бачив побутової, мені здається, різної техніки чи якогось посуду. А в цьому магазині цього дуже, дивіться, багато є. Якісь формочки для, для випікання, каструльки, сковорідки. Наприклад, каструлька, от шість доларів, це не каструлька, перепрошую. М-м, наприклад, якісь дека, дивіться, три долари за якесь дечко, ось таке. три долари, це для кексів, напевно, мені здається. Прикольно. <clears throat> Ось тут, дивіться, для жінок. Я не знаю, як це називається. Ну, утюжок, мені здається, якось так жінки на це називають. А це, можливо, якийсь вирівнювач. Скільки він? вісім доларів коштує. Ось такий, дивіться, якийсь вирівнювач, чайник за вісім доларів. Чого ж не купити, нащо купувати новий, якщо ось такий, дивіться, вживаний, візуально новий можна купити за вісім. Хороші люди мені, до речі, порекомендували цей, цей магазин. Дивіться, праска за вісім доларів. Ось, дивіться, праски теж всі по вісім. Оце я не знаю, що таке. Можливо, це якийсь зволожнювач повітря. Ось такий. Виглядає дуже так пристойно. шістнадцять доларів коштує. Годинник вісім. На батарейках? На батарейці. Треба батарейку принести і перевірити, чи він працює. Дивіться, якийсь різний одяг. Дуже ковдри продаються. Спальний мішок. Excuse me? Спальний мішок вісім доларів. Прикольно. Дуже багато тут всього. Ковдри. Ну, ковдри таке, ковдри, можливо, мо-, треба нові купувати, а можливо, ні. А тут це теж сп-, ні, це спальник чи ні? Ні, ковдри по двадцять доларів. Подушечка три п'ятдесят. З собачкою, дивіться, вісім. Е, я думаю, що тут можна і попасти на ціну І дорожчу, от за п'ятнадцять, може в якійсь Ікеа теж можна купити якусь таку подушку, я не впевнений, не дивився. Але щось дешевеньке і непогане, мені здається, теж можна знайти. Дивіться, за три долари, але це вже якась погана подушка, вона збита. Подушки, я думаю, ковдри, взуття. Це такі речі, які матрас, це такі речі, які треба купувати собі краще, можливо, нове, а все інше, якийсь чайник електро, думаю, можна купувати навіть в таких місцях, як цей магазин. Прикольно. Тут можна просто ходити на екскурсію, як на такий блошиний ринок, і дивитися собі якісь різні примочки. Комусь це взагалі може заважати вдома, а вам це, можливо, дуже була якась потрібна річ на господарстві. Це прикольно. Сковорідки. От сковорідки зазвичай можуть нові коштувати, напевно, доларів тридцять, тридцять, двадцять. А хто розбирається в них, то можна, напевно, знайти за якихось десять доларів сковорідочки. Дивіться, ця за п'ять. І, можливо, вона ще й не така погана. Можливо, їй нічого нема. Тому за якихось сто доларів тут можна купити багато корисних речей для дому. Оця керамічна штука якась, дивіться, двадцять п'ять, щось дуже дорого, але така важка, що капець. Не знаю, скільки вона могла б коштувати нова. Ось тут, дивіться, оце що, чугунні? А ні, не чугунні, але якісь важкі такі сковорідки. сім доларів. Класно. Дивіться, термоси, термокружки різні. Ха-ха, два долара. Різні якісь шейкери. Прикольно. Оце прикольно, дивіться. Сніговичок за два. Ха-ха. Ну, посуд мене поки що не цікавить, але мені він теж треба буде. Ось кружки, дивіться, яка ця класна. За чотири долари, яка величезна кружка. Прикольно. Можна щось вибрати прикольне, миле таке. Секонд-хенд — це така дуже прикольна штука, бо ти можеш знайти якийсь такий унікальний товар, якому, бляха, сорок років і який ти вже ніде не купиш. Ось такі, дивіться, бокали під мартіні за вісім доларів чотири штуки. Мені здається, це під мартіні. Але класно, якби вони були прозорі, напевно. Дивіться, який вибір взуття. Ого-го. До речі, дуже багато людей. Я був е, в попередньому магазині Кок-, в Коквітлемі, мені здається, там не було, можна сказати, людей багато. І там не було такого вибору. А ось тут дуже прямо багато людей і дуже багато чого можна побачити. Прикольно. Сумочки різні, ой ти що. Дуже жіночого багато.
Дивіться, на будь-який смак можна собі вибрати якийсь, може, гаманець, чи що, чи косметичку, наприклад. Ну, це за п'ять доларів, я не знаю, фламінго. Ну, поритись, хто любить такі штуки, я думаю, тут поритись є де. Дивіться, карапузу своєму гаманець, Анна. Ні, ну, Анна. Таке собі, не в кожного карапуз зветься Анна. <laughs> Ой, цей гаманець вісім доларів. Ну, таке. Таке собі. Треба шукати щось класне. Може, я собі кепку якусь куплю. От про що я говорив, дивіться, дуже такий заюзаний в'єтнамок, який коштує чотирнадцять доларів. Тобто новий, новий можна купити за п'ятнадцять чи там двадцять якийсь в магазині, а він тут коштує чотирнадцять і такий страшненький. Тому тут треба добре перебирати і добре дивитися. Добре дивитися по цінах, бо можна купити і вживану річ дорожче, ніж, ніж нову. Дивіться, три долари, якісь сандаліки маленькі для карапуза. <laughs> Хлопський відділ ми знайшли. Зараз подивимось, може якусь парадний светр собі можна якийсь тут знайти, викупити. Кепочки я подивився, я би собі якусь кепочку, можливо, на роботу і купив. Але я бачу по десять доларів. Ну, не дуже такі дешеві, я бачу. О, це за чотири долара, дивіться, кепка. Ця за три, ну це дуже якась стара. Ну таке. А скільки, дивіться, кофт різних можна пошукати. Ну таке собі. Можливо, я зараз щось прикольне знайду, що мені сподобається, тоді і вам покажу. Дивіться, ватна кофта. Знайшов ось таку кофту. Якщо є якісь люди в мене на каналі, які, ну, дуже, дуже люблять Росію, можете приїхати отаку кофту собі купити. А ось ця річ прикольна, дивіться, друзі, тринадцять п'ятдесят коштує, і вона, вона просто новенька. Оця така якась чи кофта, чи куртка, просто новесенька, чорненька, класична, така можна сказати. І кому, кому подобається, дивіться, купуєш собі за тринадцять п'ятдесят і пішов. Прикольно. Ось про це я говорив. Якісь в'єтнамки заюзані за чотирнадцять і за тринадцять п'ятдесят нова класна, така класична чорненька кофточка просто. Тобто знайти щось можна. Є футболки якісь зачухані по п'ятнадцять, а є, ой, блін, а є кофти прикольні по вісім. Тому таке треба шукати. Як на риболовлі. Дивіться, адідасовська нова теж кофта. Нічого їй зовсім немає. В гарному стані, не зачухана, з замочком. І скільки вона коштує? п'ятнадцять п'ятдесят. Адідас.
Я вас прошу, дивіться, яка краса. Друзі, ось така кофтина, новесенька. Адідасик за скільки? п'ятнадцять чи скільки я говорив доларів, але великовата на мене, бачите? Пупець отак бовтається, хоча розмір пише L S, але вона на мене якась великовата. У мене зазвичай має бути L M, може розмір, але тут навіть S написано, а воно маленьке. А я якби вісімдесят кілограмів важу, тому розмір це таке, то що там написано, треба міряти завжди. Міряти, я поміряю. Літній сезон, дивіться, друзі, за вісім ось такі шорти. Nike, дивіться, які шорти в спортзал, наприклад. За п'ять доларів. Ось такі шорти Nike. Прикольно. Ось дивіться, новесенькі, прикольні за дев'ять доларів. Новесенькі зелені ось такі шорти. Не знаю, може баскетбольні такі довгі. Прикольний колір. А ось це якісь сноубордовські, дивіться, за десять доларів, чи сноубордовські, чи... Коротше, якісь для спорту, бачите? Поролончик такий, щоб не боліло, коли падаєш. Може, це воротарські якісь, я не розбираюсь. Але як варіант. Теніска Tommy Hilfiger шість п'ятдесят, дивіться. Я, мені подобається в тенісках ходити. Я якби знайшов якусь тут класну, я би собі хотів купити тенісочку. Шортики джинсові, тенісочка і для літа дуже-дуже зручно. Най-най-най-най-най. Відділ з книгами, друзі, дивіться, скільки, який тут вибір книжок. шість, три, п'ять, сім доларів, дивіться, для любителів, для читачів, дивіться, скільки тут є роботи.
Хоробре серце.
За життя не перечитати.
Хоробре серце.
Ага.
<laughs>
Мел Гібсон. Та-дам! Так, давайте будемо вгадувати, скільки ця річ може коштувати. Я думаю, було би прикольно, якби вона коштувала три долари. Але, напевно, вона буде коштувати сім, мені здається. Що, дивимось? Дивимось. п'ять. Посерединці щось вийшло. Ну, непогано, мені здається. А, ще дивіться, є якась Невада. Хоча. А це за чотири. Ого-го. Дивіться, це якісь сідішні фільми, чи що це, чи це музика.
А це що?
Ого-го-го-го-го.
Це який, ро- який вік?
Я не знаю. Касети якісь. Тут можна раритетну річ
О, це ігри.
знайти. О, це настільні ігри, напевно.
Це ж ігри.
Зараз монополію собі знайдемо, купимо. Друзі, в мене появилась місія купити блокнот, записувати робочі години. От такий, дивіться, блокнот, як вам? три долари. Андрюх, отакий з ключиком не хочеш взяти собі?
М, Це для Русланчика можна предложити.
<laughs> Для нашого Русланчика?
Да, це сердечко сразу.
Вже йому малювати сердечка не треба було би, правда?
Boxing Day.
Тут на бокс ходила.
Дівчинка якась на бокс ходила, напевно. Дивіться, скільки тут всякого, всякої всячини. Коротше, цей магазин, що на економіку він впливає не дуже позитивно, напевно, бо якби річ викинулася і сфабрикували би нову, то це такий прогрес йде. Але на екологію, то такий магазин впливає, напевно, добре. Друзі, дивіться, яку ми настільну гру знайшли. Walking Dead. Ходячі, коротше, оці мертвеці. Дивіться, тут кубики, коротше, різні карточки. Якби ми знали, як її грати, то, можливо, ми б перерахували карти і купили. <laughs> Але нам треба English вчити, щоб цю гру, гру грати. А скільки вона коштує, Андрей, подивись?
Не знаю.
Знизу повинна бути ціна. Дивіться, яка модна, нова коробочка, все серйозно. А от збоку п'ять доларів. Уявіть собі, за п'ять доларів ви таку гру прикольно купуєш. Якщо цікаво, то проводиш гарно час з друзями за п'ять доларів.
Куда шарик?
Угу. Дивіться, для господинь, який тут рай, можна сказати, дивіться, ножик за три долари, якийсь отакий набори різні. Дивіться, скільки тут всякої всячині, качалки, можна якусь раритетну навіть знайти. Так, скільки отакий набір коштує? За два долари, дивіться. Я не знаю, для чого воно, але... Для дому, дивіться, друзі, який стільчик прикольний. дев'ять доларів, собі сидиш, барний стільчик, в тебе ще й їздить навіть на ніжках. Крутяк? Мені здається, крутяк. Ось дивіться, скільки тут всього для дому є. Рибацький бокс. Ну, за двадцять він трошки якийсь такий староватий за двадцять, але, можливо, він не такий вже й поганий. Хоп-хоп, закрив собі. Тут наклав якихось твістерів різних, коротше, прийшов на рибалку. Та ще й посидіти, якщо треба, перекусити можна на ньому, дивіться. Можливо, я тут буду якісь меблі теж докупляти. Що треба буде мені. Дивіться, гольф. Гольфові клюшки. <laughs> сім доларів, гольфова клюшка. Ніколи її, до речі, в руках не тримав. Прикольно. От в Канаді можна і в руках гольфову клюшку потримати, дивіться, за безкоштовно. Скільки їх тут є. Просто тьма. Дивіться, по п'ять, якісь по сім.
Це купити, щоб на, на господарстві в себе було, щоб можна було нею відбиватися від ведмедів. Тут тенісні ракетки, подивіться, по шість доларів. А це прикольно. Це що в нас? О, це пістолет, електричний пістолет, от дивіться. Тут ці, я бачу, цвяшки отакі є, знизу вони заряджаються, кас-, касета. Електричний пістолет, прикольно. Nail gun, да, пише? Nail Master. Nail це цвях.
Шурік. За що?
Ліхтар. Скільки такий набір коштує? двадцять дев'ять доларів, дивіться. Шуруповерт, ліхтар і зарядка до нього. Прикольно.
Армія. А Самсунговські, Sony, Sony тільки ціни нема.
Ніде нема ціни на нього.
Не, не видно. А ні, двадцять п'ять.
двадцять п'ять сабвуфер. Оце клу-, крутий секонд-хенд.
двадцять два. Це дуже важкий, цікаво собі тут.
Гантельки сім доларів. Ці, ці легші гантельки за оці маленькі. Коротше, електроніка, техніка пішла в нас. Боулінг. Скільки куля така, якщо от дуже, дуже хочеться купити, нема ціни. О, це гімнастичний, гімнастична кулька. Ну, двадцять якось трошки доро-, дороговато, мені здається, для неї. Вона нова, напевно, теж коштує не так дорого. Стільці по двадцять-двадцять п'ять, ну таке. А оце маленькі якісь. Але по дванадцять за один. Теж трохи не дуже дешево. Трохи не дуже дешево, гарно я висловлююсь. Дуже, трошки не дуже дешево. Валізи дорожні. А це, до речі, розмір ручної поклажі в літаку. Тобто це ніби як сумочка дорожна, її возити можна, але розміри її підходять, якщо я не помиляюсь, до ручної поклажі, і можна з собою всередину брати в літак і їхати без багажу. Просто так по мінімуму. Гламурний, дивіться, який чохол для айфона за два долари, дивіться, з бльосками. <laughs> І дивіться, ще один є. Сердечко за чотири. Теж для айфона, напевно.
А, я вже тут був. Я вже вам це показував трішки раніше, це взуття. Ось такий, друзі, магазин вживаних товарів Value Village. Є дуже багато товарів, яких я вам не показав, наприклад, жіночих. Тому, кому цікаво подивитись якісь речі, там не першої необхідності, але за які ви не хочете видавати якісь великі гроші, можете заїхати і подивитися ось тут їх. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Та зустрінемось у наступних відео. Так, Канада капелюх за чотири долари. Дивіться. Непоганий. До зустрічі, друзі.